І так, друзі, вітання! Сьогодні буде відео у незвичному форматі для вас по останній знахідці, який я знайшов фактично останнім виходом. Там було два гаманця. Буду показувати. Знайшов я ось таку знахідку, яку я відреставрував. Принаймні спробував відреставрувати. Ось такий футляр, коробка, виконана із матеріалу мідь. Досить нелегко це було зробити її, так поклеїти. Як бачите, ось є жовта полоса. На той час вже паяли. Будемо відкривати і дивитися далі. Покажу внутрішній світ цього футляра. Ось такий стан монети. Стан в них є різний. Так, це є Stanisław August Poniatowski, остатній король Речі Посполита, Великий князь Литовський. Зійшов на престол за підтримки російської імператриці Катерини Другої, відомий як монарх. Дощ пішов. Політична орієнтація на Росію призвела до поділів Речі Посполита, яка розпалася після третього поділу. Останні роки свого життя провів у Гродно і Петербурзі. Там і помер. Похований був у Петербурзі, перепохований після Петербургу був у Вовчи-, Вовчині, у Польщі, теперішня Білорусія. І на початку Другої світової війни його, його перепоховали у Варшаву, в катедральному соборі Івана Хрестителя.
Ось такий гарний стан, як бачите. Стан у них є різний. Чому я звернув на ці монети увагу? Його мама Констанція Зофія Понятовська померла неподалік Янова у Мальчичах. Констанція Зофія Понятовська похована у підземеллі костелу у Янові. На тепер, на тепер це Івано-Франкове. Ось такі монети, друзі. Ось, ось таких було шість трояків і три гроша одинички. Ось як бачите, ще так покажу, так як почався дощ. Так що історія цього короля трішки є пов'язана із містечком Івано-Франкове. Ось так, друзі. Так що, друзі, дякую всім за увагу. Усім мирного неба. До зустрічі!